Всім привіт! Ранок аграрія починається з кави. А зараз ми їдемо на наші локації на Полтавщину, на насінневі ділянки сої. Красиво. Всім доброго дня. Знаходимося на насінневих посівах сорту ЮНКА. Початок вересня. Е, напевно, це крайнє обстеження цього року. Незабаром у нас почнеться збор врожаю. Як бачимо, як завжди він себе рекомендує позитивно. Е, достатня кількість бобів, понад сорок-п'ятдесят штук. Е, маса тисячі буде сформована в межах двохсот грамів. Рослина сформувала верхню китицю. Насіння виповнене, має правильне забарвлення. Фаза розвитку ер сім. Чекає комбайна. Плануємо зробити десикацію. Прохолодні ночі тільки будуть спонукувати для того, щоб ми це все пришвидшували. От, погляньте, у верхніх міжвузлях також сформовано чотири насінини в бобу. Прогнозувати якусь кількість врожаю можна чітко сказати, що це буде понад дві з половиною тони. А, як кажуть розумні люди, комбайн покаже. Олег, скажіть щось небудь про цей чудовий сорт.
Я думаю, не понад дві з половиною, понад три.
Ну, не можна забігати наперед, я, да.
Ну, це занизили.
Занизили для того, щоб завжди получати від нього максимальне задоволення. Коли він молотиться. Ми тут його вирощуємо другий рік, так?
Да.
За два роки при всіх умовах ми менше двох з половиною тони його не бачили по врожайності.
Ну, це у нас рік краще, ніж прошлий рік був. Я думаю, все у нас тут.
Да, склалися позитивні умови з кількістю опадів,
Так, так як у нас поливне поле, полив тут не проводився жодного разу.
що дуже ми Дуже задоволений результатом цьогорічним. Осталося чуть-чуть його змолотити, положити його на зберігання, зробити якісний пос-, посівний матеріал і відправити його вам.
Підожди, ЮНКА три года.
А, ну, ми другий рік продаємо як першу репродукцію, три роки вирощуємо із супереліти на еліту і на першу. Да, дійсно, ми тут вирощуємо її три роки.
Бо це ж перший раз вона в нас тут і була.
Да, вона там була без поливу.
Во.
Да, да, да. Дійсно, як час летить. Рослина сформувала дванадцять міжвузль. При цих умовах вона, да, дійсно, маємо сьогодні дев'яносто днів вегетації. Сорт не розтріскується, сорт стійкий до склеротиній, висока стійкість до захворювань. Олег, а ну скажи, на фоні цього року дуже по всій країні було високе враження пероноспорозом. Я знаю, що ви превентивно провели захист практично, да.
Ну, профілактична обробка була, тобто про- проблем тут не спостерігалося.
Тобто це було один раз. Більше фунгіцидних проти пероноспорозу ви не застосовували, тільки профілактично.
Ні, ні. Да.
Можна сказати, що рослина має,
Ну і, да, і з цим годом таке осадків було багато, прохладні ночі і дні теж, скажімо так, жарких було небагато, то це показатель є дуже хороший.
тим паче вона сформувала дуже швидко свій мікроклімат, закривши міжряддя. До речі, міжряддя тут ми маємо п'ятдесят сантиметрів. Дефіциту ніякого не спостерігалося. Що по шкідникам в цьому році?
По шкідникам, ну, трошки було чертополоховки, скажімо так, не, не катастрофічно.
Ну,
Потім заселення в сусідів було гусінню чисельне, ну, у нас на даних участках ми її ждали, але вона до нас не прийшла, скажімо так.
не понравилась соя, чи просто вона не хотіла цю красоту <laughs> нарушити?
Я думаю, я думаю, ми просто в, пред, в предыдущі года його правильно тут не, не, не дали odложити їм яйця, ні нічого.
Система, Система захисту класична, ґрунтовий захист і страховий. Як, як бачимо, візуально поле рівненьке, Де-не-де є невелика кількість забур'яненості на цих ділянках.
Ну, на юнці, скажімо так, чисто.
Це ваточник сирійський. Ну, це Полтавщина, це така зона його, да, батьківщина походження цього е, чудового медоносу, який живе при всіх негативних умовах, він найкраще виживає.
Бать, батьківщина.
Не знаю, що б даже йому зробити, щоб його прибрати. Да. Рослина за формою, бачиш, наскільки їй було комфортно, хоч і ультраранній сорт, але було все в неї дуже чудово, вона навіть захотіла гілкуватись. Тобто сформувала невеличкий бічний пагін.
Скажімо так, одна гілка є.
Да, одна гілка є, але це не типово для ультраранніх сортів. Це характеризує те, що їй вона, м'яко кажучи, тут жирувала. Але е, те, що характеризує цей сорт, це формування верхньої китиці. Ми тут нараховуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бобів. дев'яносто відсотків маємо по три штуки насінин в бобу. В кожному міжвузлі ми по чотири насін... по чотири боби. Деякі боби є по чотири насінини. Ну, прекрасно, прекрасно. Тобто, да, з цією густотою чотириста дев'яносто — п'ятсот тисяч стояння з масою тисячі двісті грамів, я думаю, не важко прорахувати. Зараз біологічну врожайність. Да. Олег, я вашою роботою просто задоволений. А сортом ще більше. Я думаю, ви да, я думаю, попрацювали на славу.
Сорт сам про себе.
Щороку покращуємо, покращуємо загальні результати. Генетика відповідна, потужна.
Ну, я думаю, що цей год ми не обійдемось не без рекорду.
Да, е, ну, раз у два роки, як правило, по якомусь сорту ми робимо рекорд в Україні на цих землях. Дуже приємно. Хочеться зробити ще якесь невеличке з Олегом інтерв'ю, щоб почути його враження після обмолоту всіх наших сортів.
Це, я думаю, ми можемо зробити це во время обмолоту.
Ну, можна во время обмолоту, але Е, як завжди, нам не вистачає часу. Е, та, ще ж е, буде комфортне збирання, оскільки кріплення нижнього боба десь в межах двадцяти сантиметрів. Да. Потужний сорт. Потужний. Так, сорт НІАГАРА. Він сам за себе вже довго, довголіття років свої говорить. Потужність, універсальність, практичність, невибагливість. Е, нічого негативного не можна про нього сказати. Він росте в будь-яких кліматичних умовах, в будь-яких зонах вирощування. Це універсальний сорт з правильним формуванням, з великою кількістю бобів, з високою масою тисячі зерен,
З високим білком.
з високим білком. Думаю, все буде гаразд. Врожайність очікуємо
По дві, да?
приємно. Да.
По дві, да.
Більше від юнки, більше, на півтони більше від юнки. Крайня група стиглості сорт НЕПТУН має дві тисячі сімсот теплових одиниць. Надврожайний сорт. Візуально ми можемо бачити його кількість бобів. Маємо шістнадцять міжвузль. Також сформована верхня китиця. чотири-п'ять бобів. Має високу масу тисячі, понад двісті сорок грамів. Правильна форма насіння. Нижнє прикріплення більше п'ятнадцяти сантиметрів. Підходить для всіх типів збирання, невибагливий до ґрунту. Міцна рослина, міцне стебло. В широких міжряддях посіву компенсує площу, висока галудженість, формує два, три до чотирьох бічних пагонів, симетричних центральному. Замовляйте, ви будете приємно здивовані. Да, колеги, під, підводячи підсумки нашого сьогоднішнього обстеження, ми робимо е, короткий опис цих сортів. Е, говорячи про наші три основних сорта, ультраранній сорт ЮНКА, е, ми бачимо е, достойний наш цьогорічний результат. Ми надіємося, що ви його повторите в наступному році, придбавши в нас Сорти сої компанії Sevita Genetics в Україні, звернувшись до наших менеджерів, яку інформацію ви знайдете повні описи на сайті. Сайт Sevita, переходячи по ссылці від сайту компанії Агрітема. Сорт ультраранній триста п'ятдесят теплових одиниць, вісімдесят п'ять днів, дев'яносто днів період вегетації. Підходить найкраще як попередник під озиму пшеницю. Можливо, в деяких регіонах країни він встигне під посіви, пізні посіви ріпаку. Наш, напевно, топовий сорт – це НІАГАРА. Він сам за себе говорить масштабуванням. Ви бачите кількість бобів на рослині, виповненість бобів. Він, як правило, готовий на, в Полтавській області десяте-п'ятнадцяте вересня. І цьогоріч має дві тисячі шістсот теплових одиниць, тобто сто п'ятнадцять, сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять днів вегетації, в залежності від кількості опадів за вегетацію. І наш крайній сорт по вегетації має дві тисячі сімсот теплових одиниць. В нього сто двадцять днів вегетації. В цьому році для нього склалися на Полтавщині всі комфортні умови. Кількість опадів достатньо, він сформував верхню китицю. Всіх представлених сортів правильне прикріплення нижнього бобу, він підходить для збирання для всіх типів жаток, зернових, флекс. Я думаю, ви з нашими сортами будете максимум, отримаєте максимальний врожай, а ми будемо щиро задоволені за ваш результат. Бажаю всім гарних врожаїв і високих цін на ці врожаї. До зустрічі!